Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось пораду карт з одинадцятого по сімнадцяте березня включно, на що необхідно звернути увагу або що необхідно робити. Карти вам радять на цьому тижні бути більш уважною, більше приділяти якби часу собі, дати собі якісь такі, виділяти собі моменти радості або радувати себе, тішити себе чимось. Бо тут, наче ви дуже багато працюєте і на себе вас не вистачає часу. Тому карти вам радять трішки якби попіклуйтеся про себе. Бо ви зараз в такому активному прям зароблянні грошей, і вам треба трішки відпочити, тому що тут ще карти говорять, що попереду у вас буде якась зміна у житті, у вас йде якийсь новий період. Можливо, ви про це знаєте або не знаєте. Можливо, йде так, що, наприклад, у вас зараз е, якийсь, наче такий е, трішки застій е, у фінансах, так? Наприклад, ви заробляли, заробляли, потім наче так зупинилися, або щось не виходить в цьому плані, можливо, так бути, або в любому, в любій якійсь іншій сфері у вас зараз якісь а, не дуже такі а, найкращі часи, але тут йде про те, що у вас будуть зміни, і зміни будуть скоро, і тут йде про те, що у вас буде здійснення вашої мрії, те, про що ви думаєте, хочете, буде у вас стабільність, і ви те отримаєте. Але зараз трішки якби передохніть, і вам потрібно зараз м, акумулювати енергію. Ось так, не розкидайте її наліво і направо. Дайте собі також трішки часу відпочити. Ось такий розклад обняла.